Сьогодні ми будемо робити ось таку підстаканник, ось таку квіточку, щоб поставити гарячі чашки, стакани на підстаканник. Беремо гачок номер 3 і беремо нитку, яка буде ваша серединка квіточки. Я взяла жовту. Ми робимо зараз кільце амігурумі і пров'язуємо 6 петель. Перша, друга. У нас виходить ось так. Потім тепер будемо робити третю. І так далі робимо ще 3 петлі. Ось ми зробили 6 петель. Зараз ми тягнемо за ось цю нитку. І у нас виходить таке кільце. Тепер ми робимо петлю, звичайну петлю. Беремо саму першу, протягуємо гачок ось так. І тепер беремо нитку. І у нас соєдинилося коло. Тепер робимо в кожну по два рази. Ось наступна петля. Протягуємо гачок, беремо нитку і пров'язуємо. І в ту ж саму ще один раз пров'язуємо. І так треба пров'язувати до кінця рядочка. Ось так у вас повинно вийти. Зараз ми повинні порахувати, скільки в нас петель в цьому колу. От повинно бути 12 петель. В мене 12 петель. Тепер ми робимо по такій схемі. Ми робимо 1, 2. Це значить, що ми пров'язуємо одну звичайну петлю. І тепер в наступну пров'язуємо два рази.
І у нас повинно вийти ось так. Тепер ми пров'язуємо так до кінця рядочка. Ось так у вас повинно вийти. Зараз ми робимо по схемі 2-2. Потрібно пров'язати одну петлю, потім пров'язати ще одну петлю, тільки в наступну. І потім в наступну пров'язати два рази. І так робимо до кінця рядочка. Ось так у вас повинно вийти. Зараз ми робимо по схемі 3-2. Пров'язуємо спочатку одну петлю. Звичайно. В наступну петлю ми теж пров'язуємо звичайно. І третю петлю, останню, пров'язуємо теж звичайну. І тепер в наступну пров'язуємо два рази. Один, два. І виходить, що ми робимо так до кінця рядочка. Ось так у вас повинно вийти. Зараз ми пров'язуємо останній ряд жовтою ниткою. Зараз ми пров'язуємо по такій схемі 4-2. Пров'язуємо першу петлю звичайним, другу петлю теж звичайно пров'язуємо, третю звичайною петлею і четверту петлю теж звичайною. А п'яту ми пров'язуємо два рази. Один. І в ту ж саму петлю пров'язуємо в другий раз. І у вас повинно виходити ось так. Зараз ми пров'язуємо так до кінця рядочка, і я потім скажу, що далі робити. У вас повинно ось так вийти. Ось таке коло, рівнесеньке. Зараз будемо підв'язувати другу нитку. У мене буде квіточка синя-жовта, як прапор. Беремо, поки що відкладаємо, не відрізаємо. Беремо ту нитку, якою буде ваші ліпісточки. Беремо, складаємо її трішки навпіл, потім беремо нашу круг, одягаємо цю петлю на гачок. Потім ми Втикаємо гачок в наступну петлю. Тепер беремо синю нитку, наматуємо на крючок, витягуємо. У вас виходить три петлі на гачку. Потім ми беремо нитку і протягуємо через ці три петлі. Потім наступна петля, тільки вже пров'язуємо синьою ниткою. І ось так у вас повинно вийти. Ми під'єднали. Тепер беремо ножиці і відрізаємо ту нитку, від якої йде моток. Ми відрізаємо так само, як і синя нитка. Ось так. Все. Тепер ми будемо в'язати один ряд синьою ниткою. Ми в'яжемо один ряд звичайними петлями до кінця рядочка. Я потім покажу, що треба далі робити. У вас повинно вийти ось так. Зараз ми будемо робити ось такі пелюстки. Ми робимо дві звичайні петлі, пров'язуємо один і в наступну теж один. Ось так. Тепер ми робимо один накид на гачок. Беремо наступну петлю, беремо нитку, протягуємо, беремо нитку. І тепер у нас на гачку 4 петлі. Пров'язуємо дві петлі, залишається дві. І ці дві знову пров'язуємо. Беремо знову один накид на гачок і в ту ж саму петлю ми пров'язуємо так само. Дві і дві. Зараз ми робимо два накиди на гачок. Один накид і другий. У вас повинно бути три петлі на гачку. Тільки робимо в наступну петлю. От беремо і протягуємо нитку. Беремо нитку, протягуємо через дві, знову через дві і знову через дві. Тепер знову беремо два накиди і робимо в ту ж саму дірку.
Так само. Два, два. Тепер робимо три накиди на гачок. І робимо це тільки в наступну петлю. Протягуємо нитку, дві петлі і потім знову дві. У нас виходить три петлі на гачку. І ми знову дві пров'язуємо і знову дві. У вас повинна вийти одна петля на гачку. І зараз ми робимо в ту ж саму дірку, робимо три накиди. І в ту ж саму дірку пров'язуємо так само. Один, два, три, чотири. Тепер ми робимо два накиди на гачок. Робимо в іншу петлю. В наступну. Пров'язуємо два рази, знову два рази і знову. Тепер ми так само робимо в ту ж саму петлю. Один, два, три. І тепер ми робимо в наступну петлю звичайну петлю без накиду. Ось так. Тепер пров'язуємо таких звичайних петлі 3-4 штуки. 3, 4. Ось так у вас повинна вийти ось така пелюстка. Так, вона ще маленька, але вона стане великою. Буде великою. Тепер робимо так само ще 4 пелюсточки. Ось залишилася остання пелюстка. Я зв'язала 4, залишилася остання. Ми пров'язали 4 звичайні петлі. Робимо один накид, пров'язуємо в наступну. Ось так. Пров'язуємо два рази, дві петлі, потім знову дві. Один накид в ту ж саму петлю і пров'язуємо дві петлі, потім знову дві петлі. Тепер робимо два накиди. Тільки вже в наступну петлю. Ось так. Тепер пров'язуємо дві петлі, знову дві петлі і знову дві петлі. Тепер робимо знову два накиди і пров'язуємо в ту ж саму петлю. Дві пров'язуємо і знову дві. Ось так. Тепер пров'язуємо, робимо три накиди.
Пров'язуємо в наступну петлю. Тепер пров'язуємо дві петлі, знову дві. Ось так. І знову дві. Пров'язуємо три накиди робимо в ту ж саму петлю. Так само. Один, два, три і чотири. Робимо тепер два накиди на гачок. Один, два. Робимо в наступну петлю. Раз, два, три. Робимо знову два накиди і робимо в ту ж саму петлю. Один, два, три. Тепер пров'язуємо чотири петлі. Один. Перша петля не рахується. Це як соединенна петля. Тепер пров'язуємо 4. Одну, один, два, три і чотири. Ось так ось у вас вийшло ось так ось 4 пелюсточки. Ой, 5 пелюсток. Тепер ми будемо робити, пров'язувати. Пров'язуємо до серединки. Ось наша серединка. Серединка. У нас там, де 3. Ось тут серединка, тут і тут. В ці три петлі ми будемо пров'язувати по два рази. Зараз покажу. Пров'язуємо звичайні поки що петлі. Ось так. Тепер будемо пров'язувати в ці три петлі, які знаходяться посередині, будемо пров'язувати по два рази. Перший, Другий. Тепер в наступну петлю також пров'язуємо два рази. І в третю петлю також будемо пров'язувати два рази. Один, два. Ось так. Тепер будемо пров'язувати звичайними петлями. Пров'язуємо до кінця пелюсточки. Ось наша пелюсточка закінчилась. Тепер будемо робити петлю на півпетлю. Беремо, заходимо в петлю, протягуємо нитку, але зразу ось цю нитку другу ми протягуємо в цю петлю. Це називається півпетля. І робимо знову звичайні петлі без накиду. І так робимо всі чотири петлі. Я пров'язала 4 петлі. Тепер будемо пров'язувати п'яту саму останню петлю разом. Я пров'язала ці петлі, які тут. Тепер робимо звичайні петлі до серединки. Ось так. Тепер будемо пров'язувати три петлі в кожну по два рази. Все, я пров'язала. Тепер робимо звичайні петлі.
Остання петля, і будемо робити зараз петлю на півпетлю. Засовуємо гачок, беремо нитку, протягуємо, і у нас виходить дві нитки. Беремо цю нитку і просто протягуємо через цю петлю. Тепер робимо звичайні петлі до кінця рядочка. Ну, це їх буде 4. 1, 2, 3. І остання петля четверта. Ми з вами закінчили робити нашу квіточку. Зараз потрібно відрізати нитку. Беремо ножиці, ось так. Відрізаємо. Тепер робимо вузлики. Беремо нитку, яку ви відрізали, і протягуємо. Ось так. І так ми повинні зробити, скільки я роблю 3 рази, щоб добре закріпилося. Другий раз і третій вузлик зробила. Так, зараз ми відрізаємо цю нитку, так, щоб її не було видно. Ось так, не видно. Тепер перевертаємо нашу квіточку. Ось таку. Ось ці дві нитки можна зв'язати два рази. Зв'язати, звичайно. Ось так. Один раз, другий і третій. І потім ці ниточки ми відрізаємо так, щоб не було їх видно. І цю також. Ось так, тепер нічого не видно. У нас виходить ось така пелюсточка, така квіточка. Тепер в мене їх дві. Можна ставити чашки. Ось моя чашка, і я її поставила. Добре. І вийшла ось така квіточка. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал В'язунчик. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати жодного відео. Всім до побачення!